Казка про сонного їжачка. Жив собі в лісі маленький їжачок на ім'я Соня. Він був дуже допитливий і завжди бігав між деревами, розглядаючи світ навколо. Але була у нього одна проблема: він ніяк не міг заснути вчасно. Ось одного вечора Соня лежав у своїй м'якенькій нірці, дивився на зоряне небо і крутився з боку на бік. "Ну, чому всі звірі вже сплять, а я ні?" – засмутився він. Раптом із сусіднього дерева до нього заговорила сова. "Маленький їжачку, я знаю таємницю солодкого сну. Хочеш дізнатися?" "Дуже хочу", – зрадів Соня. Сова підморгнула і почала розповідати. "Спочатку заплющ очі і уяви, що ти легенька пушинка, яка пливе по небу. Вона стає все м'якшою і м'якшою, теплішою і теплішою. Тепер слухай, як тихо шепоче вітерець. Чуєш?" Їжачок слухав, глибоко вдихав і уявляв все, як казала сова. Його лапки ставали важкими, носик зігрівався, і він відчував, як повільно занурюється в теплий, затишний сон. "От і добре", – прошепотіла сова. "Спи, маленький їжачку, завтра на тебе чекає новий день." Їжачок усміхнувся і тихенько засопів, поринувши в глибокий, солодкий сон. Сонний їжачок вже спить. А як щодо тебе? Якщо тобі подобаються казки, натискай "Підписатися" і дзвіночок, щоб не пропустити нові захопливі історії.